Вітаю, друзі, до продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте. Ось такий шикарний Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дванадцятого року випуску, один власник з автосалону, мінімальний пробіг, всі стекла рідні, один фарбований елемент всього-навсього по кузову, з дизельним двигуном один і шість літра, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Динамічний, стильний та потужний економний універсал. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить шістнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає ось такий просторий темний тканевий салончик, світла стеля, повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, підігрів переднього ряду сидінь та гарний передній ряд, шкіряне мультикермо, автосвітло, автодощ, круїз-контроль, керування мультимедією, підрульові пелюстки, дисплей з підтримкою A U X, клімат-контроль двозонний, вибір режимів руху та інші функції. Пробігу даний автомобіль має сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!